Місяць у рибах – знак води. Сила цих днів у чутливості та сприйнятливості. Збільшується емоційність, почуття жалю, милосердя, з'являється бажання розслабитися, помріяти. Ці дні ідеально підходять для психологічної роботи. Люди добре розуміють один одного та йдуть на поступки. Рекомендується діяльність людей мистецтва, творчих професій, психологічна робота, благодійність, милосердя, філантропія, будь-які види застілля, романтичні вечірки, заручини і шлюби. Не рекомендується прояв ініціативи, початок нових справ, організація рекламної кампанії, відвідування перукарні. У питаннях здоров'я рекомендуються операції в ділянці черевної порожнини, всі очисні процедури, голодування, відвідування лазні, сауни, басейну, відпочинку поблизу водойми. Не рекомендується надмірне вживання спиртних напоїв, несвіжих і підозрілих продуктів, сильнодіючих ліків. У цю добу двадцять шостий день місяця. Потрібно бути вкрай уважними та спілкуватися з людьми тільки за інтуїцією і симпатією. Необхідна розбірливість у спілкуванні, не слід метушитися, базікати зайве, проявляти марнославство і гординю. Цього дня ви, як правило, втрачаєте енергію в розмовах. Будьте уважні до тих, хто вам лестить, змушує обманюватись у собі та відповідати взаємними лестощами. Краще пробачте і прийміть людину, яка вилає всіх, в тому числі і вас. Кращий день для розлучення, звільнення від невірних друзів і сексуальних партнерів. Не бажано одружуватись та призначати романтичні побачення. Рекомендується відпочинок, піст і утримання від сексуальних розваг. Це також період відновлення справедливості, кармічних відпрацювань. У бізнесі краще відмовитися від активної діяльності. Не слід починати нових справ. Вони загрузнуть у болоті ілюзій, рутини та принесуть лише втрати і збитки. Хороший день для подачі апеляцій, пошуку захисту. Ця місячна доба пов'язана зі стегнами. Травми тазостегнового суглоба, отримані цього дня, небезпечні. Не рекомендується видаляти зуби. Сприятливі сауна, лазня, всілякі масажі. Сни цієї місячної доби показують, наскільки велика наша гординя та самозакоханість. Якщо у сні ви процвітаючі та всесильні, час спуститися з небес на землю і тверезо оцінити себе. Якщо ви бачите себе нещасними, необхідно підвищувати самооцінку, вчитися любити та поважати себе. Якщо у сні або наяву побачите блискавку, це попередження про те, що гординю і марнославство не подолано.